І всім привіт! Сьогодні з вами UA Життя. Я вибачаюся, що мене не було дуже довго часу, але я вертаюся на канал. По великим осягнущам мене не було багато часу. У мене просто не виходило. Також можуть заходити на мій клуб з 10 тисяч кубків. Можете заходити. Називається "Сбор пацанов". І ми поїхали апать мені вольтика на 700 кубків. Ми погнали. Ну, або наскільки вийде. Перша ігра може бути гаряченькою, і я знову вибачаюся, що мене не було дуже довго. Я надіюся, що це ніяк не сприяється на мій канал і на мої відео. Фух, може бути важка ігра. Ну, треба пробувати. Я з базом. Сігма Ліза. Сігма Ліза, і що це ти, то прикольно буде. Сігма Ліза. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хто хоче, ще може кидати мені в друзья. Буду радий. Ім'я моє ви знаєте. Собою пожертвувано, забрав команду. Вийшло гарно. Ех, ой-ой-ой. От Бас, навіщо тобі ця ульта? Потрать її і накупи просту. А то ходиш з неї і нікого не застанеш. Мінус є. Ай. Ай. Мені стріляють! Ні. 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 Нас забрали. І ми зайняли третє місце. Це, звичайно, не мінус, але не і плюс. Поїхали далі. Як ви думаєте, яке я зараз місце займу? І ще пишіть в коментарях, як краще мені з маленьким звуком, може на відео, щоб було чути там ігру, чи може зовсім без звуку, як і зараз. Бо я не знаю, як вам буде краще. Можу я зробити тихенький звук, щоб був на фоні собі. Наступне відео я так і зніму. А ви там пишіть, як буде краще. Пінчик прикольний. О, добрав, добрав, добрав. Потно, но добрав. Друга сила.
Ні, мене забрали. Я ще й гаджет профукав. Ні. Ну, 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 ну. Тікай! Тікай! Тебе ще зараз заберуть, ні. Тікай. А, бой. Мінус один. Шо, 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 давай, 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 покажи, на що ти здатна. Покажи. Давай. Мінус. Шо, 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 Сенді? Сендюшечка. Тичка, тичка, тичка. Ой, чого я не спів прожати ульту? Ель Прімо, ти його зможеш замочити. Тебе мала сила. Що, якийсь і добре, що він робить завдання не биться, чи що? А, ні. Тільки не роби прыжок свій. О, допоміг своєму братку. Так, бачу команду. Так. Мого тімейта піджимають. Ой-ой, а, майже з Леона забрав. Це, мабуть, вже проіграшна ігра, но будемо старатися. Ну да. Я попрошу на наступну ігру, що і що зможе, то буде іграти друг. Попробуємо щось нахімічити, щоб він був зі мною і його було чути. Ну, може, і не буде чути. Ми поїхали далі. Я кажу зразу ж, у мене відео будуть виходити 5-15 хвилин. Ну, може, будуть такі якісь випадки, там, де будуть довгі відео прям. Ну, це буде дуже рідко. І то може на якихось вихідних або канікулах. І що то я ще вчуся. Подробності не хочу даватися. Він мав по сундуку стріляти. Що за нечесність? Я його викликаю в суд. Ех. Підтримуйте, будь ласка, мене лайками, підписками. Я буду дуже радий цьому. Чим більше підписників, чим більше у мене мотивація.
А, не вистачило одного попадання. Я отомщу йому. Я кажу. Так легко все не минеться. Ой-ой-ой. Ну давай. Ми маємо затащити Пайпер. Друга сила. Погнали. Що ти за мене не грає, бот? Я просто такі пінчики кидаю. Так. А, ні! Знов третє місце. Ну за що? Давайте не буде або до 15 хвилин, або поки не займу перше місце. Може, це буде зараз остання гра. Будемо пробувати. Головне — це обережно грати. Може, ну, не більше. Не забувай підписуйтесь на мій канал. Або ставте лайки. У мене АФК. Ще. А, ні, не АФК, повезло. Набиваю собі зразу другу силу. Це мені подобається. Ой-ой-ой. Що там за битви екстрасенсів? А, Шелі! Не дострелив. Ну, лучше бережу, то там якийсь Едгар, бо. Іди сюди. Я тебе не ображу. А може, і ображу. Ні. Ні, він мене застанив. Я втік. Хух, повезло. Я не знаю, що це був таке, але мені просто повезло. Так. Обережно. Попадаю по команді. Нет. Нет. Ні. Не чіпай мене. Киш. Ні. Потно. Давай, Шеллі, Шеллі, пішла, пішла, давай. Ні. Ні. А. Все, це остання ігра. Більше я не видержу. Звичайно, не я не менше кубків собі роблю, на сорі, я роблю собі великі проблеми. Я просто трачу час.
Дізлайк. ММА не одобряє. Мінус. Бам! По двом. Крутячок. П'ятачок. Мінус. Мінус команда. Вісім баночок. Майже остання сила. Мінус. Хто тут силача? Ти. Іди сюди. О, баночка. Уйди. Ого-го, майже з одної тички вирубив. Мінус. Мінус. Мінус, мінус. Топ-1 просто. Видно, хто тут дядечка. Ну, а на цьому відео підходить на кінцю. І в мене буде така привичка, я маю на кінці завжди ставити Мортіса. Уї. І з вами було дуже приємно побачитися. Не забувайте, я буду вам знімати багато відосиків. Всім пока!